Друзі, всім привіт! В продаж залітає ще одна красуня, ще одна принцеса. Це KIA E-NIRO, 2022 рік з оригінальним пробігом 30 тисяч кілометрів. Автомобіль щойно приїхав з Німеччини, вже сертифікований і готовий до постановки на облік. Якщо ви шукаєте автомобіль KIA E-NIRO з мінімальним пробігом, з оригінальним пробігом, впевнений, що цей автомобіль вас зацікавить. Давайте подивимось, в якому він стані, в якій комплектації і яка буде на нього ціна. Полетіли. Ну і по традиції дам вам, друзі, декілька порад, як уникнути того, щоб не попасти на автомобіль з скрученим пробігом. Чому? Тому що 90% автомобілів, які є в продажу в Україні, вони з скрученим пробігом. Тому будьте дуже обережні і використовуйте ті поради, які зараз я озвучу. Ну, по-перше, треба запросити VIN-код у продавця і банально забити його в Google пошук і подивитись, можливо, буде посилання на аукціон, де ви зможете побачити, з яким пробігом і в якому стані автомобіль продавався. Це самий простий, звичайний спосіб. Наступний – це запросити у продавця звіт з аукціону. Це не секретна інформація, якщо він чесний і порядний, він вам цей звіт надасть. Що ви побачите в цьому звіті, це пробіг та дефектовку по автомобілю, які там були пошкодження, в якій комплектації автомобіль був, що до нього йшло, там комплект резини, гуми, можливо, які там зарядки, таке інше. Таким чином ви зможете це проконтролювати. Наступний крок це або спосіб, це перевірити через додаток CarVertical, це теж працює, де ви зможете побачити пробіг автомобіля і порівняти його з тим, який задекларований. Також дуже важливий момент, якщо ви приїжджаєте купувати автомобіль, перевіряйте VIN-код, який вам надав покупець або який був в авторія, з тим VIN-кодом, який є в автомобілі. Бо дуже часто зустрічаються випадки, коли VIN-код від іншої машини декларується продавцем, а по факту приїжджаєте, а там зовсім інша машина з іншим VIN-кодом. Тому будьте дуже обережні, щоб не дати себе надурити. Переходимо тепер до цієї красуні, до цієї принцеси. Вона просто чарівна. Що ми маємо? Ми маємо 2022 рік. По факту в техпаспорті він буде 21-й, але ви бачите, що тут вже нові значки. Начебто дрібниця, але виглядає, погодьтесь, вже набагато сучасніше. Оригінальний пробіг 30 тисяч кілометрів. Останній офіційний заїзд на сервісний центр в Німеччині був на пробігу 27 700 кілометрів, тобто декілька тисяч кілометрів назад.
Автомобіль з Німеччини з тепловим насосом, в гарному стані, жодна деталь не фарбована. 64 кВт батарейка, тільки з такою батарейкою я привожу автомобілі, бо рахую, що 39 кВт немає сенсу купувати. Але в кожного свої задачі, тому хтось купує і такі автомобілі. Що дає 64 кВт? 64 кВт дає можливість проїхати вам 450 км. Максимально, що я проїжджав, це 480 км, але це треба було, знаєте, так <laughs> попрацювати над тим, щоб стільки проїхати. Але, тим не менше, дуже гарний запас ходу. Витрата енергії складає в середньому 13-14 кВт. Якщо у вас є приватний будинок, то це взагалі, друзі, must have для вас, тому що при умові зарядці автомобіля по нічному тарифу 2,60 вартість проїзду 100 км буде для вас коштувати всього лиш 40 гривень. Друзі, 40 гривень – це 700 грам палива. <laughs> Ну, тобто, взагалі, майже безкоштовно. Якщо заряджати автомобіль на зарядках, в мене в Бучі є можливість заряджати по 8 гривень за кіловат в суботу та неділю, то це буде 100 гривень вартувати і коштувати. Якщо по 14 гривень, це середня комерційна ціна швидкої зарядки, то буде біля 190 гривень коштувати вам проїхати 100 кілометрів. Також часто мене запитують, чому я не приганяю, не жену Кону. Гарний автомобіль, технічно вони однакові, але я так зрозумів, що клієнти хочуть бачити більше місця в автомобілі, щоб він був більш комфортний за рахунок того, що Кона має трошки зменшену колісну базу, він козлить. Тобто трошечки там позаду люди будуть підстрибувати на ухабах та на ямках. По комплектації цей автомобіль має безключовий доступ, має топову ледовану оптику з асистентом адаптації дальнього світла, тобто вам не потрібно перемикати з ближнього на дальній, це автомобіль буде робити за вас. Також комбіновані сидіння, шкіра з тканиною. Тканина дуже класна, дуже міцна, приємна. Мені особисто сидіти в цих сидіннях набагато приємніше, ніж на шкіряних. Також маємо підігрів сидінь, як ви бачите, підігрів керма, автохолд, новий вже рестайлінгове кермо з новим логотипом.
А зараз ми проїдемось, зробимо невеличкий тест-драйв, і я вам розкажу, які безпекові асистенти існують в цьому автомобілі, а їх тут дуже багато, вони працюють дуже якісно, і мені це дуже подобається, тому що як-ніяк ми їздимо по дорогах і хочемо їздити безпечно. Тому у нас є система така, як Distronic, система утримання автомобіля до попереду їдучого, дистанцію утримує. Дуже гарно працює, адекватно, тобто ось цією кнопочкою ми виставляємо ліміт швидкості, до якої автомобіль буде розганятись. А ось цією кнопочкою ми виставляємо дистанцію, щоб автомобіль тримав або маленьку дистанцію до попереду їдучого автомобіля, або велику. Прибираємо ножки і бачите, в режимі їзди в заторах це теж дуже корисно, тобто автомобіль сам пригальмовує і сам розганяється. Тому <laughs> я не провокую вас дивитись в телефон, друзі, але <laughs> всі ми як-ніяк хочемо подивитись якісь новини в телефоні, щось там погортати. І це безпекова така опція, функція, яка може вас врятувати. Ножки, бачите, відпочивають, вам не потрібно постійно працювати на педалі гальма та акселератора. Автомобіль зупинився. Ну і зараз, коли ось цей Audi почне рух, ми натискаємо ось цю кнопочку вверх, і автомобіль починає свій рух далі. Якщо ми зупинились більш ніж на 1,5 секунди, треба буде або натиснути кнопочку плюсик, або натиснути трошки на педаль акселератора. Якщо ні, то автомобіль сам буде починати рух далі. Що стосується шумоізоляції, то вона тут дуже гарна, на високому рівні. Також підвіска налаштована, на мій погляд, дуже класно. Вона не жорстка і не дуже м'яка, тобто збалансована, класно відпрацьовує всі ямки. До підвіски взагалі питань теж ніяких немає. Також по безпекових асистентах є асистент утримання в полосі руху, асистент, який попереджає вас про переїзд через суцільну смугу, є датчики сканування мертвих зон, автомобіль читає дорожні знаки, дублює вам це на екран. Якщо ви не помітили обмеження швидкості, то ви розумієте, що ви, побачивши це на дисплеї, ви розумієте, що ви їдете в зоні обмеження швидкості.
Ну що, друзі, впевнений, що KIA E-NIRO вам сподобався. Якщо так, то натисніть лайк цьому відео. І також в описі ви зможете знайти мій телеграм-канал, мої соціальні мережі. Переходьте, підписуйтесь також в телеграм-канал. Я загружаю всю інформацію по автомобілях, які є в наявності, які є в дорозі, як я за ними доглядаю, як я їх готую. Якщо вам буде цікаво, переходьте, буду радий вас там бачити. А всім бажаю гарних продажів і на зв'язку. Гарних продажів. Гарних продажів я бажаю собі, а вам бажаю гарних покупок. Все, па-па.